Щодо зменшення розміру пенсії, так, є неприємні сигнали. Таким неприємним сигналом є, наприклад, так зване продовження дії постанови Кабміну номер один від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми бачимо зараз в проєкті вже закладено окремою статтею про застосування обмежуючих коефіцієнтів на суму перевищення розміру пенсії, яка перевищує десять прожиткових мінімумів. Простіше висловлюючись, до пенсій, які в дві тисячі двадцять шостому році будуть складати понад двадцять шість тисяч гривень, будуть застосовані обмежуючі коефіцієнти згідно, ну, якоїсь постанови Кабміну, яка буде ухвалена на нова або на зміну ось минулого цьогорічної, вибачте, постанови номер один.
Угу.
Тобто про обмеження, але максимального розміру пенсії, так вже, на жаль, доводиться говорити і бути готовими до цього.
Чи можна це оскаржувати в суді, в разі, якщо будуть негативні прецеденти, що будуть обмежувати?
Абсолютно однозначно, безапеляційно. Це рішення Кабміну, ця постанова Кабміну буде оскаржена в суді, це однозначно. До речі, ось така сама постанова номер один, до речі, про яку ми згадали сьогодні, вона вже була оскаржена до Київського окружного адміністративного суду за підсудністю та підтверджена в рішенні шостого апеляційного адміністративного суду, тобто визнано протиправним та нечинним положення. Зараз справа знаходиться у Верховному суді на розгляді, але все говорить про те, що залишиться в силі рішення суду і ця постанова буде скасована, визнана, точніше, нечинною. Проте ми бачимо, що на календарі вже жовтень місяць, і направду я не впевнений, що до кінця року Верховний суд розгляне через також завантаженість його. А до Нового року, коли прийде новий рік, то буде і нова постанова, яка також буде аналогічним чином обмежувати. Проте я не сумніваюсь, з дати публікації наступний через день вже буде подано позов не один навіть. Якщо цю постанову, то її, по суті, оскаржено було сімома чи восьмома позовами, і вони розглядались всі одночасно. Довго, складно, але така е, судова процедура.